Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Всі друзі, ви пом- може пам'ятаєте, ми грали з вами таку ігрушку під назвою як Dogan Simulator. Зараз, друзі, її змінили ту гру, вона вже зветься по-другому. Але, друзі, вийшла друга частина цієї гри від тих самих же ж розробників Last Games. Тут, друзі, поки що, на жаль, одна лише машина. Є тут, друзі, тюнінг. І тут саме головне, що додали, це великі колонки у багажнику і на вікнах машини вашої задньої приладу. Дуже прикольна гра, друзі, мені подобається графон. Карта, звісно, така сама, як і в той грі. Але, друзі, прикольна ця гра не менш, чим, ніж та перша частина, яка зараз є. І я, друзі, вирішив вам зняти цю частину, подивимось зараз разом з вами на неї. Бачите, все. ARTIK, ось до, друзі, у нас настроєчки, тут все, Хігінт я вибрав, тільки сто двадцять F P S не беріть, бо телефон нахрен згорить. Також, друзі, тут є у нас контроль, ви можете брати бутони, тут є руль, мова є турецька і англійська, якщо це турецька, я напевно правильно сказав. Так, ну і все, друзі. Є тюнінг, ось бачите, тут все купляти треба, але купляти, друзі, це ви все зможете за гроші, які ви заробите. Зараз вам покажу. Ось до отут першої цій карті, це місії тут проходите, ось бачите, тут левели. Ну це нам не цікаво, нам цікаво ось до це. Тут є день і ніч. Поки що нова карта, я думаю, розробник буде обновляти. Давайте, друзі, візьмемо день. І також, друзі, якщо хочете бачити багато відеоігор, можете прийти в мій телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відосом в описі, друзі, всіх чекаю. Ну, а ми погнали, друзі, дивитися, включаю звук, щоб було вам чутно, як машина гудить. Також, друзі, що мене дуже вразило в цій грі, це дивіться, що тут ось, бачите, такий око ось зверху, з лівої сторони, дивіться, нажимаємо і все. Кнопки всі пропадають, ми можемо просто так ганяти. Ігрушка дуже класна. Бачите, як валить машина, нітруха тут взагалі те, що треба, друзі. Бачите, ось, друзі, колонки є. Також, друзі, в цій, так скажемо, другій частині у нас дивіться, додали ось таку фіговину. От дивіться, беремо, можемо відкривати наші, бачите, багажник ось є. Також можна двері відкривати, це дуже прикольно. Це то, що не можна виходити з машини. Фари можемо включати, дивіться. Ага, ось до. Дальні, ближні, це таке, друзі. Можемо отаку. Багато чого тут можемо, друзі. Таке. Ігрушка реально класна. Камера, друзі. От я нажав, так ось дивіться. Давайте, друзі, я включу звук. Чуєте цей звук, як тут реве. Також є записка, яка чи що тут таке біля вікна. Дуже прикольна гра. Також є в нас, друзі, радіо. Все цікаво.
Те, що треба. Також, друзі, поки що тут, на жаль, немає трафіку, не добавили, не розумію чому. Надіюсь, добавлять. Машина поки що одна. Первоначальна, яка є, не можна купити, але нічого, думаю, будуть обновляти. Дуже прикольно, друзі, грається ця гра. Можна багато чого робити, дрифтувати, отак ганяти. Дуже прикольна, друзі, гра, мені подобається. Якщо вам теж, друзі, сподобається, дайте мені знати, скачуйте в телеграм-каналі, буде силочка, якщо ви, звісно, підпишетесь, або в плеймаркеті безкоштовно. Я сьогодні просто лазив, друзі, в інтернеті і знайшов цю другу частину. Приїхала. Я просто не повірив, що є друга частина. Думаю, якась пародія чи щось то, типу того. Але ні, друзі, добавили, ой, добавили, зробили розробники, бачу цю гру. Чи й давно зробили, чи ні, я не розумію, але гра прикольна, мені так подобається це ганяти на машині, машина так прямо, знаєте, фізика, дивіться. Амортизатори, дивіться, як фігариться, все так просто зашибісь. Давайте, друзі, подрифтуємо. Вийдемо на трасу з вами і почнемо дрифтувати. Так, якщо ми виїдемо з вами, звісно. Трошечки якась машина така перекособочена, подожди, а що це таке? Ніфіга собі, народ! Тут колеса відпадають, дивіться, в мене колеса нема. Я це не замітив. А ну ще одне. Дивіться, друзі, колеса нема. Йолки-моталки. Вони добавили, друзі, пошкодження, дивіться, мене взагалі немає нафіг. Йолки-палки, блін, оце ми покатались з вами. Ось бачите, друзі, воно у нас ще колонки ззаді. Все, друзі, приїхали. У нас задній привод, передній, походу, був. Вон тобі, друзі, покатались. Нажимаємо рестарт. Коротше, друзі, на цьому я закінчу відос. Як буде, друзі, якась інформація по даній грушки, то дивіться в телеграм-каналі, або я зніму відос. Я завжди зніму відос. Так що, друзі, буду вас держати в курсі, якщо щось вийде. Ну, всім до зустрічі, всього самого найкращого, всім щастя, здоров'я. Слава.